Владу під народний контроль. Цього вимагають як столичні, так і всеукраїнські громадські організації. На установчому форумі київських народних зборів вони постановили: свавіллю чиновників покладуть край. Поки обрали лише координатора, більш рішучі дії обіцяють у четвер. Тоді збори будуть всеукраїнськими.
Для цього, власне, всі і зібралися. Владу під народний контроль – ось головна вимога. Вони переконані, всі біди держави через свавілля її чиновників.
У нас, простих громадян, сьогодні немає жодних шансів впливати на ситуацію в своєму будинку, мікрорайоні, районі, місті, країні з метою її покращення.
Покласти край сваволі зібралися більше 100 громадських організацій. На установчому форумі вирішили, самоорганізації людей бути. Дієвим органом стануть народні збори. Вони будуть реалізовувати ініціативи простолюду.
Якщо будуть знати, що під людським оком, як під мікроскопом, знаходиться кожний чиновник, 3-5 місяців країна зміниться. Є цілий цикл документів. Цілий цикл документів, немає механізму запрацювання.
Аби механізми таки з'явилися, обіцяють добряче потрудитися і вже в четвер провести всеукраїнські збори.
І так далі, і так далі, і так далі.
Координатора від столиці вже мають.
Тому в проєкті закону змін до міста Києва Борисов пропонує ліквідувати районні ради на сьогоднішній день, а в районах повинна владу здійснювати тільки виконавча влада, без всяких псевдоутворень, які на сьогоднішній день тільки є прикриттям для корумпованості.
Будувати цивілізоване суспільство народні збори обіцяють прозоро і демократично. Запевняють, готові до діалогу з будь-якою силою, громадською чи політичною. Підтвердження тому їхня символіка. Рукостискання значить порозуміння.